Доброго дня! У нас в центрі впроваджені методи біоелектронної медицини та нейрофізіологічні методи корекції. Я хочу розповісти, що це таке і як це працює. Нейрофізіологічні методи корекції, а саме е, ці методи називаються неінвазивна нейромодуляція. Неінвазивна, тому що оперативного втручання е, не производиться. Ця регуляція нервової системи производиться через шкірні покрови, не втручаючись в структури організму. Функцію організму ми можемо регулювати за допомогою трьох систем – нервової, імунної та ендокринної. Нервова система працює на електричних імпульсах, тому це ціла галузь електротерапевтичних приладів, котра може регулювати або модулювати активність нейронів на різних рівнях. На рівні кори ми, у нас представлені методи транскраніальної мікрополяризації, методи електротерапії, котрі можуть моделювати діяльність кіркових функцій. У нас представлені методи TENS або черезшкірна електростимуляція різних груп нервів на різних рівнях. Це периферійний відділ нервової системи, це різні нерви, котрі регулюють м'язи, органи, системи. Це центральні відділи вегетативної нервової системи, це гіпофіз, гіпоталамус. У нас є різні підходи для, для регуляції цих функцій. Знає регуляцію вегетативно внутрішніх органів, ми можемо при різних патологічних станах регулювати їхню активність. Є методи регуляції сонячного сплетіння, котре дає регуляцію підшлункової залози і е, кишківнику на різних рівнях. Також у нас представлені методи, е, котрі можуть модулювати активність імунних функцій, це лазеротерапія. Лазеротерапія може впливати теж на різні рівні, і на центральну нервову систему, і на периферійну, і на регуляторні системи. У нас представлені всі види магнітотерапії. Магнітотерапія більше впливає на реологію крові. Магнітні поля проходять сквозь е, товщу організму і можуть впливати на глибинні структури, і міняти проникність клітин. Багато різних функцій, котрі допомагають нам замість або разом з медикаментозною терапією розширювати реабілітаційний потенціал дитини і дає змогу в комплексній реабілітації давати різну ефективність покращення функцій організму. Знає нейрофізіологічні методи регуляції організму в нормі, ми можемо при патологічних станах вмішуватися в ці системи і розширювати або лікувати різні патологічні стани. Довіряйте нам, бо ми працюємо на благо дітей та дорослих. Дякую за увагу.